Це Апіздахуєнчик, молодьож, а поки ти чекаєш на новий трейлер, підпишись на мій канал і напиши свій неймовірний коментар, а ми погнали дивитися трейлерочок. Так, гра під назвою Tal, чи Project Tal. Вау! Графеній, відразу нас тут балують графенієм. Але що я можу сказати? Це те, що вже подібних ігор за останній час я бачив дуже багато. Напевно, вже 3 чи 4. Ух, ух. Вражаюче, вражаюче, нічого не скажеш. От в такому стилі міфології а-ля ось цього нашого улюбленого Souls-like, але то в нас був Вуконг, потім недавно показували якийсь а-ля китайський Відьмак, оце також щось типу того. Все стилістика, оце все схоже, бо це все китайщина, японщина, вибачте, що я не дуже розрізняю, що це. І плюс крутейший, крутейший графоній. Ну, просто подивіться на ці спецефекти, що тут відбувається. Ну, слинки течуть максимально якісно, видно кожну волосинку, кров шмякає в різні сторони, іскри, щось на фончику відбувається, подивіться, як він танцює. Ну, вау. Боси крутейші. І все на крутейшому рівні. Хто порахує, скільки раз було тут сказано крутейше, напишіть в коментарях, не розслабляйтеся. Вау, дивіться, це в нас хто? Цей Фенікс. Ух ти, а оце було недавно в якомусь анімешці така зміюка. А, в битві титанів останній чувачок. Ну, прикольно, прикольно. Китайці зараз просто мочать по повній, скуповують круті контори, роблять круті якісні ігри, ну, як мінімум по графончику. Так що лупашимо лайки, Project Tal. Лупашимо лайки, підписуємося на мій канал, бо буде ще багато крутих трейлерів.